Доброго дня, дорогі друзі! Нині ми з вами оглянемо віллу Юзефи Франц. Я впевнена, що не раз вас приваблювала ця будівля, коли ви проходили вулицею Коновальця чи то Мельника. І ви, напевно, думали, ой, та то найкрасивіша будівля на Францівці. А тут у нас постає питання, а чому Францівка? Тому що вілла збудована власниками фабрики гіпсу на, власне, вулиці Коновальця, яка вона була розташована на Алтайських чи то Піскових озерах, по-різному їх можемо називати. І, власне, Франци, то назва власників отої всієї дільниці, місцевості. І ця вілла, вона вже є друга, бо перша вона розташовувалася там в кінці вулиці Коновальця. Отож, давайте ми з вами оглянемо цю будівлю. Вона зроблена в стилі такого французького необароко, і будував її архітектор Ян Перос, і скульптури робив Едмунд Плішевський. І ця вілла, вона є своєрідним таким, знаєте, каталогом виробів фабрики Франців. То ми заходимо через розкішну браму, і ця брама, бачите, вона має на низу такі обмежники і такі своєрідні рейки, щоб відкривалися ці ворота. Ковальство, тут у нас Яна Дашика, з боків є прекрасна фірточка. На горі погляньте, які у нас тут є розкішні елементи, це такі, значить, оздоблення на стовпах, могли бути ліхтарі, а тут просто такі от, ну, я не знаю, квіти стоять. І тут, власне, вензель одних із власників. І подивіться, як оті ворота вони ходили, вони настільки важкі, вони би інакше не відкрилися, вони мусили їздити по рейках. Це ковальство Яна Дашика. Ми це ім'я вже не раз чули. Прошу на Ютубі дивитися моє відео про його фабрику, його майстерню. І десь тут на воротах навіть є клеймо, ми можемо собі побачити, от мені здається, що на фірточці, як впізнати Яна Дашика. От, бачите, Дашик Львов. Це є передусім такі, ото Дашик Львов, такі дуже матеріалістичні речі, такі реалістичні квітки, воно таке соковите, то ковальство таке дуже неоренесансне, його тут достатньо багато. І ми знаємо, що, власне, Іван Левинський, він був один із тих, хто брав участь у будівництві вілли. А раз Левинський, то є і Дашик, це є абсолютно нормально. Вся вілла, ми зараз її з вами обійдемо за годинниковою стрілкою, вона, власне, розташована передусім на такій платформі. Чому розташували на платформі? Для того, що вона інакше би, може, не читалася. Знаєте, якби її отак низько помістили, цей купол, він би був не такий помітний, правда? А тут у нас приймається дуже так імпозантно, і причому великої висоти немає. І зверніть увагу, у нас там є сіточка, ну ми її ще побачимо. Тобто ворота є на початку, а далі така дуже, можна сказати, демократична сіточка. Дільниця, от вона має наразі такий розмір. Я підозрюю, що вона, в принципі, могла би бути і більша, але, бачите, збудували вже з боку будинок, і цікаво, що зробили такий торець. Я не знаю, що вони тут планували ще більше будувати. Цікаво, що Той будинок з боку на Коновальця, він не має якогось такого довершення. Позаду у нас видно сторожівку, скажімо так, флігель для прислуги. Тут є один із численних виходів, тому що це вілла, і ми розуміємо, що окрім парадного входу має бути вихід для прислуги. Вихід там, я не знаю, для кухонних працівників, вихід для дітей, вихід для гостей. Тут мусить бути дуже багато розмаїтих таких от, ну, планувальних елементів. Ось з цього боку, бачите, ще один балкончик, це може бути спальня, тому що вона виходить, власне, на отой дворовий фасад. І тут, подивіться, залишки такого, можна сказати, пандусу, такої дуже красивої огорожі. І тут стовпи, я так думаю, що тут стояли ліхтарі або якісь, можливо, навіть скульптури. Сам сад є досить великий, і з того боку ми можемо вийти на іншу вулицю, на Єфремова. І там так само є фірточка, і ми розуміємо, що то от люди собі з вітальні, вони виходили, гуляли в тому саду. На жаль, немає світлин старих. А подивіться, як гарно виглядає той флігель для прислуги. Він цілком теж має особливості такі, ну, архітектурно це є цікавий об'єкт. Ми не можемо сказати, що то вже є французький ренесанс. Тут прочитуються якісь елементи такого, можна сказати, німецького маньєризму. Є щось тут таке, ну, не так, знаєте, стилістично вона є впізнавана, але теж дуже симпатичний, дуже милий цей такий будинок. З цього боку фасади вілли, вони не є такими значними, як з інших сторін, тому що вони затулялися, я так розумію, прекрасними деревами. І, відповідно, ми якось, ну, не так сприймаємо її, як сприймають з вулиці Коновальця, колишнього 29 листопада, або, відповідно, з вулиці Мельника. Вона там на куті, ну, просто дуже-дуже гарно дивиться. Ця вілла, на жаль, вона не була ніколи реставрована так, як належить. Тобто тут у нас, попри таку, знаєте, дуже гарно збережену автентику, зокрема, всюди є вікна старі, бачите, з тими колонками такими прекрасними. Дивіться, яка дуже-дуже красива у нас тут столярка. Але ми зараз ще побачимо столярку вхідних дверей. Але би так хотілося, щоб та ліпнина, оті всі картуші, ті гірлянди, ті всякі сандрики. Бачите, над вікнами розмаїті, розмаїті декори, які, вочевидь, виготовлялися на фабриці Франців за проектом вже згаданого мною Едмунда Плішевського, хотілося б їхньої реставрації. Цоколь тут у нас є кам'яний. Навколо ми ходимо по величезних плитах, і вони так само є радянські. От якщо ви бачите такі великі плити, то є радянські. А тут якраз дивіться, до якої краси ми прийшли. Вау, та? Ми вийшли до оцього прекрасного купола, і там на горі є Дуже гарні маскарони, дівчатка, розмаїті лев'ячі маски. Дуже гарно зроблений отой, бачите, завершення купола. Там у нас такий своєрідний, ну, можна сказати, роги достатку, правда, і символ якогось там такого космічної планети на орбіті. Ми, може, ще зараз побачимо це краще, але найкраще, якщо ви прийдете сюди і ще раз так, значить, подивитесь на то. І це, власне, у нас є вихід з веранди, вихід, перепрошую, з вітальні. І, на жаль, стан збереження не є дуже добрий. Ось у нас прекрасні пандуси, можна сказати, мені це дуже подобається. Це такий, називається слимак. У нас є подібні елементи в палаці Потоцьких. Тут у нас, до речі, є Цися, якщо ви її <laughs> не бачили, вона сидить в сумочці, бо їй не подобається ця погода. І от дивіться, як воно виглядає все загально, дуже імпозантно, бо це є вітальня, і гості виходили у нас саме звідси, щоб перейтися до саду. І зараз це є дуже така вулиця, ну, купа машин, ви бачите, дуже рух і дуже шумно. Напевно, вам той шум чутно відео. Але колись, 1892 рік, коли це будувалося, це було, ну, машин ще не було у Львові, машини з'явилися в 1894-му, це були коні, і це було дуже спокійно. І от якщо ми піднімемося тими сходами, які, бачите, розширюються на початку і потім звужуються, то ми побачимо ліворуч такого, ой, тут так слизько, я навіть, ви знаєте, я не піднімлюся <laughs> зараз. Просто це дуже, дуже небезпечно, перепрошую. Побачимо прекрасного грифона. І цей грифон, це така, ну, дівчинка-грифон з крилами і з медальйоном між грудей, і з такою лев'ячою бузею. І тут у нас є така, значить, як то, з одного боку втрачена ваза. Тут вона є, але тут втрачений грифон. І як розповідав Юрій Бірюльов, його, власне, вкрали після того, як він його показував на якійсь своїй лекції. І дивіться, який у нас поганий стан збереження отого ганочку. Ну, тут треба, хотілося б реставрації, тому що мені здається, що це все може завалитися будь-якої миті. І ці колони, ну, воно, бачите, підмазано там цементом, але, на жаль, вигляд дуже сумний, дуже плачевний. Я думаю, Франци, зараз я попробую дуже акуратно звідси зійти, щоб не впасти і продовжити нашу розповідь. Я думаю, Франци би дуже згіршились, якби побачили, в якому стані є їхня прекрасна вілла. Зверніть, друзі, увагу, яка тут є краса на горі. Тут, на щастя, збережений автентичний дах, основа якого зроблена із сланцевих плиточок. І, власне, що ми бачимо, у нас тут такі великі-великі лев'ячі маски. Вони, бачите, по кутах, як такі своєрідні водомети. І я думаю, що та система дійсно працює, звідти мала би витікати вода, не знаю, чи воно збереглося. Тут, до речі, є, от я покажу, перепрошую, пальцем, зараз, зараз, о, оце.
То як слюзник, звідки так само витікає вода зайва з балкону. Тобто то такі характерні прийоми для того часу. Я так думаю, що він, напевно, засмітився і через це відбувається таке руйнування у того балкону і тих от деталей. І тут у нас є така багатокутна форма. Очевидно, що тут був зимовий сад, бо дуже полюбляли цей, до речі, елемент, він завжди дуже гарно освітлений фасаду. І полюбляли львів'яни ставити пальми, агави, ананаси, цитрини і олеандри саме в таких дуже щедро освітлених місцях. І зараз ми підійшли з вами до головного входу в будівлю. Тут у нас збереглися чудо-ліхтарі. Ці ліхтарі дійсно дивовижні, тому що якщо ми подивимося з вами на всі львівські ліхтарі, ми з вами, ну що, палац Потоцьких, так є. Потім у нас є ліхтарі коло оперного. І, в принципі, аж таких цілісно, ну, збережених у нас більше немає. А тут у нас збережено навіть повністю автентичне скло, бачите, з такими от вітражами, характерними травленим заскленням. На тих ліхтарях є клеймо. І, власне, що це клеймо ми зараз можемо з вами побачити. Воно є отут от збоку. Ми можемо тут почитати, що то є Вагнера. О, вам, я думаю, добре видно. І ці ліхтарі, вони виготовлялися у Відні. Там вище у нас є лаврове листя, ось воно зображено. І, власне, що підставлялася драбинка, ці ліхтарі, вони були, напевно, спочатку газові, а потім вони, відповідно, зробилися електричними. Дивіться, який гарний вхід до будівлі. То зображені чоловік і жінка. А може, це є дві жінки? Ні, мені здається, що чоловік і жінка, які, значить, ліворуч дивиться в простір, а праворуч на нас. І, власне, дуже гарна столярка дверей. Мені здається, що ці двері, ну, вони, напевно, входять в якусь таку топ-п'ятірку львівських дверей. Дуже гарна столярка, і вона, бачите, вона не перенасичена декором. Це мені дуже подобається. Основний тут елемент – це є оті отакі волюти зустрічні на горі. І, в принципі, все решта у нас, ну, таке досить скромне. Я так думаю, що на горі у нас також тут були травлені вітражі, але зараз ми їх просто не бачимо. Попри те, що ті декори сто разів затиньковані, але ми все одно читаємо їхню красу, і вони нас дуже чарують. І от дивіться, ми з вами опинилися як на такій платформі, як на палубі корабля, правда? І оглядаємо собі, вийшовши з цієї тераси, цілу-цілу околицю. Ми зараз потрапимо з вами до середини цієї вілли, але, напевно, потрапимо через вихід для прислуги, для того, щоб Ну, ми точно щось побачили всередині. І, відповідно, ми зараз знову обійдемо то все. І подивіться, як ті сходи, вони розходяться, щоб здаватися більшими. Вони розходяться на останній сходинці або першій з того боку. І вілла сама, вона оточена у нас, як я вже казала, сіточкою. І ця сіточка, це дуже характерно, вона така демократична сіточка того періоду. Це є огорожа, яка показує, який гарний сад навколо. І одночасно вона якось, знаєте, не робить такої великої різниці, не показує, що палац, це просто така звичайна, звичайна собі вілла. Я от ще з цього боку вам продемонструю, як воно прекрасно, прекрасно виглядає. Я не дуже люблю, знаєте, ото необароко і так далі, але мене захоплює ота така любов до кожної детальки, що ми тут бачимо. Ми зараз з вами обійшли з іншого боку, ми знову опинилися, бачите, в саду. І я хочу зайти зараз через вихід для прислуги. Ну, тобто прислуга, коли вона робила щось їсти, вона, власне, приносила, я так розумію, через ті сходи, щоб не ходити по головних сходах. І зараз ми з вами побачимо, як воно виглядає, побачимо деякі елементи. І, ну, я сподіваюся, що нам пощастить, і ми побачимо навіть пічку у кабінеті головного лікаря. Це все є радянське, ви бачите алебастр, ви бачите характерне отаке терацо підлоги. Це є радянська історія, але планування є автентичне, тому ми завжди маємо бути щасливі, коли ми бачимо хоча б, як воно розплановувалося. Це, відповідно, є напівпідвальні приміщення, і вони використовувалися, я впевнена, що дуже-дуже, ну, ощадно, тобто тут були, може, якийсь винний склад, або там пральня, або ще щось. І оце є сходи для прислуги, вони є дерев'яні, бачите, як воно виглядає. Вузесенька сходова клітка, оскільки прислуга, вона, очевидно, була худесенька, малесенька. Ну, мені нормально, от я маю цису, бачите, і <laughs> ми тут поміщаємося, але я вам скажу прямо, що тут не є дуже багато місця. Натомість балясини, вони дуже красиві, витончені, такі худенькі, стрункі, як і ця сходова клітка. От ми з вами піднялися на отой рівень, скажімо так, перший поверх чи який то стіни, то знову ото таке радянське обличкування, такий мушляний, знаєте, камінь з такими відбитками мушель, ми можемо його побачити у багатьох, знаєте, дуже характерних таких радянських об'єктах. І отут у нас вже трошечки міняється, можна сказати, внутрішній вистрій. По-перше, з'являється прекрасна плиточка підлоги. Я так думаю, ви пам'ятаєте, що ця плитка, вона виготовлена Барта і Тіхі компанією. Зараз я вам покажу її краще.
Ось вона яка прекрасна та дуже-дуже гарна. Вона в стилі такої неоготики, такі, можна сказати, квадрифолії. І ця плиточка, вона закуплена Іваном Левинським для нашої катедри. Я так розумію, що трошки її лишилося. Тут внизу у нас є трохи від того первісного оздоблення дверей, а на горі там, напевно, було скло, і це скло чомусь забили. Далі ми бачимо сходову клітку. І ця сходова клітка, вона вже має ковальство таке саме гарне, Яна Дашика, з тими от квіточками такими гарними. Тобто було дерево, а тут же почалася якась така імпозантніша частина, правда? Ось у нас збережені вікна, і погляньте, як вони відкривалися, то є такі своєрідні з боків фрамуги, тому що вікно, воно відкривалося відповідно наперед. О, яка велика квітка Яна Дашика. Квітка, різні пружини, спіралі. Він це надзвичайно, надзвичайно любив. Зараз ми з вами вийдемо на третій поверх. Бачите, нам поки що щасливо вдалося дещо зняти, і ми навіть виходимо до якихось більш-менш, скажімо так, автентичних дверей. Ось ми опинилися в такому просторі. Я вам скажу, якщо у вас буде можливість, ви собі сходіть на різні процедури. Тут дуже красива зала, де, власне, робиться лікувальна гімнастика. У мене колись там дочка займалася, і в цій залі там просто, друзі, там такі гарні скульптури, там якісь такі каріатиди були. А отут, бачите, де ми з вами вийшли? На підлозі у нас знову автентична плитка. І вихід на малесенькі балкончики. Це не є балкончик спальні. Це, я би так сказала, балкончик, ну, не знаю, подихати. І тут у нас є санвузол, бачите, і я вам скажу, це очевидно, що санвузол автентичний. У нас тут є автентичні малесенькі двері. Оце є автентичне скло, бачите, воно так гарно мілиться. У нас вдома теж батьків такі, значить, скельця. І тут є теж вікно, бачите, як воно тримається. Воно тримається на таких от шпінгалетах. І це вікно для додаткового освітлення отої сходової клітки, тому що світла має бути багато. Ну, я вам не скажу призначення цього балкону, можливо, покурити, хоча вони тоді курили і не встидалися. Якихось таких обмежень в них фактично і не було. На підлозі у нас тут є паркети, двері автентичні, і тут же знову у нас з'являються скульптури. Двері знову автентичні, характерні вушка. От дивіться, оці елементи називаються вушка. Таке, можна сказати, народне трохи слово, але воно, ну, відповідає істині. І тут у нас збережені дуже класні такі кронштейни з чоловіком і жінкою, напевно, то Юзеф і Юзефа Франц. І вони так дуже гарно вміщені, знаєте, всередині самого кронштейну. Далі, знову ж таки, у нас розвивається сходова клітка. І ця сходова кліточка, бачите, вона Якраз виходить на головний у той вестибюль. Дивіться, яке гарне вікно. І, власне, хочу от вам показати на світлі оці балясини. Вони красивіші, правда, ніж ті балясини для прислуги. Вони мають такий трошки зміщений центр ваги, правда, нижня частина так низько розташована. І на горі у нас є фігурні елементи. Так, будь ласочка, давайте я вас пропущу.
Ми це зараз змістимо і будемо жити.
Та все.
Котик, привіт!
І, власне, дивіться, які тут гарні у нас вигини, такі дуже-дуже красиві. І ця сходова клітка, вона теж відображає дух бароко. Ось у нас захід, бачите, до якоїсь такої величезної кімнати, теж з таким самим склом. Тобто ми розуміємо, що воно виглядає так дуже-дуже приблизно. Зараз я відкрию двері і тихо просто вам покажу, що всередині. Ну, насправді там скульптур не було, але я навіть зараз не буду намагатися потрапити в ту залу зі скульптурами. Я би більше набагато хотіла показати вам оту пічку, тому що, ну, це щось таке, що для мене дуже-дуже унікальне. Я думаю, насправді, що нам пощастить. Дорогі друзі, нам ще пощастило потрапити у ту вітальню, скажімо так, назвемо її так, на другому поверсі, там, де проводяться заняття з ЛФК. Це, власне, було так само салон 1 і салон 2, виконаний так само в стилістиці отого необароко, неорококо з такими велетенськими ліпними картушами, з різними елементами. І на стелі така ліпна розеточка, дрібненька, дрібненька, але дуже воно цікаво дивиться. Мені надзвичайно подобається. Цей простір у нас є квадратовий, він дуже світлий, з трьома вікнами. І погляньте, у нас тут був, власне, вихід на балкон. І цей балкончик, це от, власне, той, який у нас є над отою верандою, там, де є грифони. Погляньте, вази такі гарні. І колись отих будиночків, що ми зараз бачимо, то ар-деко і такий сталінський ренесанс, їх не було. Тут були малесенькі такі віллочки, що збудовані Іваном Левинським. І от на балконі, от він такий невеличкий, але, знаєте, суто для задоволення. В наступній кімнаті тут є розписи такі набагато щільніші, дрібненькі декори. І, ну, тут треба, знаєте, гарно то все роздивлятися. Там є такі маленькі голівки, чоловічі, потім чоловічі там юнацькі, старших чоловіків, розмаїті рослинні та ліпні та зооморфні елементи. І розета, от вона є набагато більша, вона така пласка, взагалі величезна, дуже розета. Ця кімната, вона є багатокутна. І найцікавішим місцем, те, що я вам казала, що тут є такі гарні, я ще сказала атланти, але то є каріатиди, то є дівчатка, бачите, які такі замріяні дівчатка, вони відображають, знаєте, духу того історизму тої доби, вони тримають опору. І далі у нас на акантових листочках міститься, от власне, нарешті ми маємо той зелений сад.
Тут було повно рослин. Тут є вікна, бачите, всі розташовані по, значить, з трьох сторін, тобто освітлення є максимальне, і саме сюди господині ставили, керували тим, щоб поставити всі свої найпрекрасніші вазони. Дивіться, як гарно зроблені оті от п'єдестали. Тут у нас лаврова гірлянда, акантовий листочок, оце є цехіновий орнамент і сама дуже така симпатична каріатида. І за її личком, я думаю, ви впізнаєте скульптури Яна Пероса, бо їх є досить, так, знаєте, багато у Львові. Ой, перепрошую, Едмунда Плішевського, бо Перос це є архітектор, досить багато у Львові. Колористика, звичайно, вона не є автентична, зараз вона є зелененька, але колись тут були шпалери, як розказали працівниці у нас на першому поверсі, що вони були такого бордового, уявляєте собі, відтінку. І ось дивіться, як цікаво тут у нас зроблено. Додаткова якась така, бачите, конструктивна панель, і воно перетинається отою балюстрадою, такою дуже прекрасною. І от, друзі, ми з вами потрапили в той такий вестибюль. Це вестибюль, куди, власне, заходили гості, коли їх запрошували Юзефа Франц. Ми бачимо тут дуже близенько такі самі кронштейни з голівкою чоловіка. І з іншого боку має бути голівка жінки. Ось тут у нас так само виглядають оті дерев'яні панелі, як то завжди є сходова клітка. І сам вестибюль, він не є такий дуже великий. Там спочатку, там, де пише реєстратура, то сидів, очевидно, сторож. Тобто, ну як сторож? То був не такий сторож, а, напевно, той, хто приймав гостей, який там оголошував про їх прийняття. І далі у нас тут є кімнати, оті, власне, що є вітальні. Тут дуже мудро зроблено, погляньте. Тут є, власне, такий своєрідний тамбур. І цей тамбур, він забезпечує отаке збереження тепла, що у нас тепло не одразу тікає, а у нас, власне, є такий проміжок, який дозволяє йому зберегтися. Дивіться, як гарно зроблена тут у нас ліпнина стелі. Зараз спробуємо трошечки. Тут у нас є темно, але я сподіваюся, що ви дещо побачите. І це все, звичайно, виготовлялося на фабриці Франців. Тут же є новорічна атмосфера, поставлена собі ялинка. І далі ми можемо бачити ще приміщення. Друзі, нам несамовито пощастило, ми з вами потрапили в одне із приміщень першого поверху. Це, власне, є така, можна сказати, як перша вітальня, салон 1, як вони дуже любили писати. Тут є розкішні вікна. Подивіться, яка дуже класна, класна ліпнина. На горі якийсь такий світильник, що мені просто виглядає як автентичний, надзвичайно гарний. І зараз ми потрапимо в приміщення, де, власне, збережена фантастична пічка. І це є ото от приміщення на куті. Тут дуже цікаве вікно, ото, власне, виступ, зараз я вам покажу. І є пічечка, пічка просто фантастична. Я думаю, що ви будете надзвичайно втішені, що ми її побачили. Пічка, яку продав Іван Левинський. Ми не впевнені, чи він її робив.
Вау! Ви скажете, що це просто щось таке несамовите. І ця пічка, це є, знаєте, що я вам скажу, це є розпис. Розпис, який нанесений на білі кахлі. І ми можемо, в принципі, допустити, що і Левинський то робив. Знаєте, я ту пічку колись оглядала раніше. Тут такі дельфінчики дуже смішні. І так гарно намальовані різні-різні скульптури. Правда, і ті дівчата такі дуже класні. І на горі такий образ Левинського, Захаревича чи Марконі. Я вже тепер кажу, так, то точно робив ту пічку Левинський. Я от пробую побачити, де то є заглушка, але не бачу. Зараз я вам покажу, як загалом виглядає та піч. Правда, дуже-дуже гарно. Я думаю, що це просто для нас справжній подарунок. І дивіться, що на стелі є. На стелі є дуже гарні всякі ліпні елементи. І сам оцей простір є дуже цікавий. Оце у нас місце, де колись ставилася ялинка, де у нас був так само зимовий сад, сюди міг ставитися, ну, не знаю, найкрасивіше дерево, якась просто дуже прекрасна пальма. Ну, ото, друзі, на цьому ми з вами і закінчимо розповідь про віллу Франців на цій прекрасній пічці. Безмежно дякую працівникам, що нас запустили сюди, щоб ви могли побачити. Я бажаю вам гарного Різдва. Не знаю, коли ви його будете святкувати, але я думаю, що цілком доречно наразі для адаптації святкувати і двічі, але хоча б прийняти, власне, святвечір на 24 грудня. Отож, веселих свят, всього найкращого, до перемоги, дорогі друзі, до побачення.